По гриби їздити можливо. Людини, скільки їх тут можна покласти. Людина до мене під'їхала, ми нуль сорок євро. Вартість фіксується в євро. В даний час до мене багато підписників дзвонять і питають, а що можна Андрію купити, який автомобіль, щоб можна було їздити на дачу, щоб це був великий мінівен. Ну і бажано, щоб це був Volkswagen. Будь ласка, Volkswagen Touran два нуль, двигун, механіка, сто п'ятдесят кінських сил, дорожній просвіт п'ятнадцять і шість сантиметрів. Тобто п'ятнадцять з половиною сантиметрів дорожньої просвіти в даний час я їду по бездоріжжю, бачите? Десь на дачу, це в Київській області. Заїхали ми в ліс. Ну і дуже гарно машинка їде. Нічим не чіпляється. Ну тут у нас в Київській області нема такого, це біля Києва нема такого чорнозьому, так що тут такий пісочок п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Дуже зручно. Це у нас Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це вже друге покоління, котре почало випускатися з дві тисячі п'ятнадцятого року. Двигун у нас два нуль, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил і механічна коробка передач. Висновок, друзі, на цьому авто в ліс по гриби їздити можливо. І отакий цікавий варіант у нас Citroen сі три Aircross, кросовер міський, но зараз ми на ньому їдемо в ліс, друзі. А дивіться, а це можливо, а у нас кліренс вісімнадцять з половиною сантиметрів. Безключовий доступ. Заводиться з кнопки. Поїхали. Автоматична коробка передач Aisin, шестиступеневий, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Ну, якби вже на Ланосі вже сюди не заїдеш, на такій низькій автівці теж не бажано, можна бампером зачепитися. Ну, тут у нас звіси на бамперах короткі, тому я думаю, тут можна вообще на поле заїжджати, на пахане. Ну, тут, звісно, у нас передній привід, вона не поїде, по, якщо це після дощу такого серйозного, но кататися можна по неякісним дорогам. Дуже шикарна комплектація, комплектація Shine максимальна, люк з панорамою. Машинка просто бомба. Коштує, друзі, недорого, дуже економічна, двигун на один і п'ять, сто двадцять кінських сил. Це у нас машина дев'ятнадцятий рок, Citroen сі три Aircross. Значить, по розмірам, багато хто думає, що вона маленька, но спереді дві дорослих людини зі зростом два метра можуть сидіти. Ззаді для двох дітей, в принципі, нормально до шістнадцяти років, десь отак. Ну, приблизно там метр шістдесят, метр п'ятдесят, дві дитини нормально. Ну, якби для постійної експлуатації по місту, я думаю, дуже зручно, дуже зручно. Камера заднього огляду у нас є. Нічим машина не чіпляється. Тобто по бездоріжжю вообще просто супер. Для села, для такої неякісної української дороги, для міста запригувати на бордюри. Ну, запригувати на бордюри я до цього, ну, відношусь, друзі, спокійно, це якщо потрібно. Так, не потрібно цього робити. Ну, якщо вам нема де поставити, в Києві таке буває завжди, зараз дуже багато машин, то, в принципі, можна запригувати і на бордюри. Бачите, як їде класно. Дуже класно їде по неякісній дорозі. І ще й автомат. Ну, просто супер тачка. Висновок на бездоріжжі — це те, що потрібно. Ну, що сказати, на бездоріжжі, я скажу, це просто шикарний варіант. Друзі, дивіться, який у нас кліренс. вісімнадцять з половиною сантиметрів, тільки що ви бачили, ми їздили по неякісній дорозі. Ну, бомба. Заїжджайте в ліс, збираєте гриби, їдете на рибалку, просто супер варіант. Да, це невеликий Volkswagen Touran. Ну, друзі, різниця між Тураном і Citroen C три Aircross тут сорок п'ять сантиметрів. Тобто ця машина по розмірам чотири метра п'ятдесят шість, якщо я не помиляюсь, зараз подивлюся, бо я вже дивився. Значить, Volkswagen Touran у нас по розмірам довжина чотири метра, да, п'ятдесят чотири сантиметра, а Citroen C три Aircross у нас по розмірам чотири метра п'ятнадцять сантиметрів. Тобто різниця тут в сорок сантиметрів, но це у нас кросовер, це у нас двигун один і п'ять, дуже е-, економічний, сто двадцять кінських сил, дизель. І загальну витрату також по місту показує п'ять і дев'ять. Якщо не вірите, ми, е, вам це показуємо далі. Спереді місця для двох дорослих людей зі зростом два метри достатньо. Ззаді для дітей з ростом метр п'ятдесят теж достатньо двох. Volkswagen Touran у нас уже більше набагато. Це у нас довжина метр, е, значить, чотири метра п'ятдесят чотири сантиметра. Ширина у нас, друзі, метр вісімдесят три і висота метр шістдесят сім. Величезний мінівен, но він зроблений на модульній платформі ем кю бі, на котрій зроблений Volkswagen Golf сім. Значить, це у нас Туран е, другого покоління, і початок його випуску він з'явився в Європі з дві тисячі п'ятнадцятого року. У нас конкретно двигун два нуль на сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат і механічна коробка передач. Комплектація, можна сказати, Comfortline Plus, ну можна сказати Highline. Тобто у нас сидіння Алькантара з функцією масажу водійського сидіння, камера заднього огляду, складання дзеркал, додаткові протитуманні фари і лед оптика. Не матрична, но ледовська. Тобто автоматичне дальнє світло у нас є. Диски у нас литі оригінальні шістнадцяті. Дистанційний круїз-контроль. Тут у нас, як ви всі вже знаєте, під значком у нас стоїть що? Радар. Тобто дистанційний, можна там, дехто мені там написав, адаптивний, дистанційний, ну як хочете його називайте, тобто виставляєте дистанцію до авто, яке їде попереду. І машина, коли доганяє це авто, вона пригальмовує. Дуже зручно, друзі. А далі не виключаємось і покажемо по салону, скільки там місця, як складається сидіння, чи ровно в пол, чи не ровно. А також ми з собою взяли величезний чемодан і будемо туди-сюди його совати і побачити, як це зручно чи ні. Ну, тому що багато хто зараз у нас з українців не живуть вдома, постійно їздять, міняють місце проживання, і це авто дуже зручне. Дуже зручне в цьому плані. Починаємо. А для тих, хто не підписаний на наш канал, будь ласка, зробіть це. Мене звуть Андрій, я проживаю в місті Борисполі, це двадцять кілометрів від міста Києва. І для замовлення такого авто ми можемо з вами зустрічатися як в Києві, Борисполі, Вінниці і у Львові. Я теж буваю. Друзі, як ми це робимо, завжди я розповідаю на своєму каналі. Ви можете надати нам двадцять відсотків завдатка від повної суми вже в Україні на українських номерах. І ми вам все зробимо за п'ять-шість діб. Друзі, і ця машина теж під замовлення. А далі не виключайтесь, і ви побачите, і буде озвучена вартість авто в Україні на українських номерах, і скільки ж ми заплатили за розмитнення. Друзі, якщо ви не підписані, будь ласка, зробіть це, підтримуйте україномовний контент. Чому? Це не то, що мені так хочеться, а тому що якщо ви подивитесь на Ютубі, то ви дуже мало знайдете, е, таких відео конкретних, як ми робимо по авто з Німеччини і щоб це було на українській мові. Багато дуже е, відео на, на російській мові, котрі робили росіяни щодо війни, і у них постійно на відео вони жодного разу вам не скажуть, що машини гарні з Німеччини, що вони нормальні, що їх можна купувати. Вони завжди кажуть, що вони погані, щось у них знаходять. Чому? Тому що у них авто було завжди їхньої російської збірки. В даний час я їжджу на авто з Німеччини, це бі ем ве ікс один, воно, кстати, теж на продажі у нас. І я вже по Україні і по Європі накатав десь приблизно шістдесят тисяч кілометрів. Друзі, і нічого поганого за це авто я сказати взагалі не можу. Якщо ви не вірите, можете до мене під'їжджати, дивитися це авто, воно у нас на продажі. А також, по вашому бажанню, заганяємо на любе ес те о, для того, щоб ви перевірили. Так. Volkswagen Touran два нуль дев'ятнадцятого року, комплектація Comfortline Plus. Машина під замовлення. Дуже цікава комплектація. Чому? Ми маємо електропривід кришки багажника. І такий величезний багажник, дивіться. Ну, тому що було таке замовлення, людині потрібен мінівен для поїздок на дачу і механічна коробка передач. Бачите, от у нас чемодан такий, ну, звичайний, да, для дорослої людини, скільки їх тут можна покласти. Бачите, скільки можна. Це якщо сидіння не розкладати. Бачите? І тут у нас є подвійний пол, там у нас можна, е, е, винути оцей ергонайзер. І тут запаска повноцінна, я думаю, да? Поміститься. Ну, або докатка. Ну, так як нема запаски докатки, значить у нас тут є компресор. Так, далі ми тут маємо електровисувний фаркоп. Будь ласка, друзі, електровисувний фаркоп. Тобто машина дійсно, е, підходить для поїздок на дачу. Тобто, так, тепер складаємо сидіння і показуємо, скільки у нас місця тут. Друзі, у нас об'єм багажного відсіку при нескладених сидіннях сімсот з лишнім літрів. А якщо ви складаєте, то це вже буде тисяча вісімсот. Бачите?
І отак у нас складається. Так, бачите, і пол у нас виходить рівний. Так що, ну, мені, в принципі, все подобається. Так. Сидіння у нас двигається. Бачите? Ну, як сидіння як спереді, так і ззаді теж вони двигаються. Це теж, кстати, двигається. Тобто, якщо у вас тут діти малі, а там потрібно багато вантажу, то отак можна зручно. І трьохзонний клімат-контроль. Отакі столики для ваших дітей теж дуже зручно. Так, тепер сідаю я ззаді спочатку. Показуємо, скільки тут місця. А місця тут, друзі, просто місця тут достатньо. Так, столик для себе. Поставили телефон, планшет, маленький, маленький нетбук. Сидіння ергоактив, електроналаштування поясничного упора, полочка під коліна, вверх-вниз. Сидіння отак от підіймається, опускається. І функція масажа водійського сидіння дуже класно, кстати, воно працює. Я сам уже перевірив, отут воно масажує. Так, датчик світла дощу, автоматичний дальнє світло, дистанційний круїз, шестиступенева коробка передач, трьохзонний клімат-контроль, я вже казав. Значить, допомога при паркуванні спереді ззаді і камера заднього огляду. Комплектація Comfortline Plus. Чому Comfortline Plus, друзі? Ну, тому що дуже гарна комплектація. Дивіться, камера заднього огляду. Класна, цікава, все, будь ласка. Також передпартроніки, задпартроніки, підігрів сидінь, трьохзонний клімат, датчики парков... парковочний автопілот, кнопка відкриття дистанційно електропривід кришки багажника, круїз. І який у нас круїз? Так, друзі, включаємо. А круїз у нас, як самі ви бачите, адаптивно-дистанційний, як хочете називайте. Так, чим, друзі, ще подобається е, туранчик? Ну, кермо таке, як на Volkswagen Golf. Но, друзі, він зроблений на одній платформі з Volkswagen Golf сім, але я скажу, що все рівно він відрізняється. От що мені хочете кажіть, він відрізняється. Дивіться, тут у нас є ніша. Можете покласти свої документи. Раз ніша, два ніша для окулярів, для водія і пасажира окремо.
Ніша для окулярів для пасажирів ззаді. Будь ласка. Так. Дзеркала в козирьках з підсвічуванням. Ну, от комплектація бомба. Тут у нас, друзі, теж. Що у нас тут? А тут у нас сі ді-карти для навігації і для вашого, і для вашої інформації, а також диск сі ді. І бардачок у нас з охолоджуванням. Гляньте, який великий. Електростоянкове гальмо, функція Auto Hold і для підстаканників покажи, будь ласка. Бачите? Відкривається, фіксується. Ну, тут така от ніша. Два вих-, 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 вихіда ю ес бі, один вихід АУКС. Ну і тут у нас дванадцятивольтова розетка для заряджання ваших гаджетів ззаді теж таке є. Електроскладання дзеркал, а також повний електропакет і дитячий контроль. Так, а також, друзі, вибір режиму їзди. Так, скасувати. Тут у нас окремо налаштування по клімату. Він у нас трьохзонний. Так, і тепер показуємо вибір режиму руху. Система Е С С включена-виключена. Система руху. Індикатор тиску, ну це по шинах, зимові шини попередження після двохсот кілометрів на годину. Так, де у нас комбінація приладів? Ні, тут є, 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 є. Допоміжні системи для водія. От воно. Адаптивний круїз-контроль. Тут у нас допоміжні системи для водія. Значить, front assist, асистент контролю дистанцію попереду, front assist. Попередній сигнал попередження при зіткненні, відображати попередження при зіткненні, відображати в комбінації приладів попередження. Ну, це ви можете в комбінації приладів оцими віконцями, коли ви тут перемикаєте, і тут ви можете це налаштовувати, що ви хочете там бачити. Так, використання для прокладання маршруту. І у нас ще розпізнавання причепу, теж налаштування. Розпізнавання втоми. Превентивна система безпеки теж активована. І от у нас режими руху. Комфорт. Ну, я поставив комфорт, завжди ставлю комфорт. Також еко. Зараз поставимо еко, щоб економити. Нормал і спорт. Ну, такий цікавий автомобільчик. Ну, як завжди, підключення телефона у нас по Bluetooth. От у нас він підключений. Також є App Connect, Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink. Ну, він тут заблочений і, в принципі, у офіційного автоділера можна його розблочити. Навігація у нас Європа. Підписалися, підтримайте український контент. Підтримайте, якщо ви українці.
На цьому все, друзі. Миру нам, миру, всім нам миру, гарного дня і тих автівок, які ми самі собі бажаємо. А вони є, знижки є, купуємо. Да, це не буде п'ять тисяч доларів, но конкретно ця автівка вийшла нашому замовнику. Ми вартість зафіксували, як тільки людина до мене під'їхала, ми посиділи, повибирали, значить, що є в наявності, що є в доступі. Зразу я порахував на українських номерах вісімнадцять нуль сорок євро. Вартість фіксується в євро. А курс євро к долару завжди скаче. Значить, на той час був один нуль дев'яносто п'ять, зараз один нуль вісімдесят сім. Тобто машина, якщо в доларах, то якщо він сьогодні б забирав, то вона б йому стала б дешевше. Тобто ми вже посидимо, порахуємо і тоді вже визначимось. Якщо людина сама не купить євро, я можу в цьому допомогти. В Києві це робиться за п'ять-десять хвилин. Дуже багато обмінників, котрі працюють по ліцензії ен бе у. Друзі, міняйте там, у кого є ліцензія ен бе у. А скільки було розмитнення, я зараз вам скажу. В гривнях. Друзі, підтримуйте україномовний контент. Друзі, підтримуйте нас, українців, тому що ми платимо податки, а нашій державі, нашій незалежній Україні податки, друзі, потрібні. сто шістдесят одна тисяча гривень. Машина дев'ятнадцятого року, два нуль двигун, комплектація Comfortline Plus, автом-, е, механічна коробка передач шестиступенева, функція AutoHold і пробіг сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. По огляду авто Надія показувала вже відео. Хто не бачив, зайдіть на канал, там буде замір по кузову і підключення комп'ютера, сканування пробігу автомобіля. Авто чесне, авто лізингове. Друзі, такі машини є. Є машини з двигунами один і шість комплектації Highline семимісні, з автоматичною коробкою передач. Є машини з двигунами два нуль комплектації Highline з автоматичною коробкою передач на сім місць. І також, звичайно, така, як і ця, п'ятимісні. Доставка за п'ять діб. На цьому все. Всім миру і гарного дня!